Всім привіт! Сьогодні нове замовлення, нова така ось цікава серветочка. Так, зараз приближуся, щоб вам показати. І ось закінчиться такою ланцюжками. Так, ну, у ланцюжках там я буду дивитися оце закінчення. А, так, ось тут буду дивитися. Якщо, то тут буду просто додавати е, якусь обв'язочку у вигляді теж маленьких, ще менших ланцюжків чи піко, щось буду робити. Тому що в мене одна така була серветочка, яка так закінчувалася. І трошки ніби був незавершений вигляд. Тому буду в ході дивитися, якщо то тут щось, щось трішечки добавлю. А ні, може вона так буде і залишатися, і залишатися. Так, щось я криво показую, треба якось розвернути її. А, це вона так схема просто йде. Так, я думала, що я криво показую. Тому що так, пере, е, так виходить. Так, ну, насправді вона простесенька. Тут ось ананасики також йдуть ось. А, так, простенька. Тут я дивилася, нічого такого складного немає. Ну, людина просить на подаруночок, е, потрібно на, ну, їй на подаруночок, а мені замовлення. Так, і малася сьогодні показати схему, е, схему шарфа, да, намалювати. Ви знаєте, я, звісно, не художник, я вже це дуже зрозуміла, тому що малювала, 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 хоч трошечки вмію малювати, але до, до одного моменту доходиш, і там все зливається, і знову не виходить намалювати так, щоб видно було. Тому що я, що я вирішила? Що я вирішила, я, в мене є такі товсті нитки, я з них сплела, ось доплітаю зразок такий цього шарфу, і порядово, буквально пошагово, крок за кроком розкажу вам, що виплітається, що, куди і як, скільки чого використовується, яких петелечок, яких стовпчиків. Тобто зроблю такий, такий огляд цього зразка для шарфа. Ну, ось, ось така серветочка, знову її, ось такий її вигляд. Так, і знов пройдуся, і знов пройдуся. Кому потрібно, кому подобається, беріть, будь ласка, користуйтеся, плетіть гарних і рівненьких петельочок. Ну, з вами я прощаюся до завтра. Всім гарного настрою, дякую за коментарі, дякую за лайки, дякую, що дивитесь мене, дякую, що підписуєтесь. Розбираюся я з субтитрами, пишіть, що виходить, що не виходить в субтитрах. Розбираю ще. Так, і підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Натискайте на дзвіночок. Відео виходить кожного дня. Всім гарного настрою. Пока-пока. До завтра.